Добрий день, дорогесенькі мої, добрий день, усі українці. Наступив 2025 рік. Я вас усіх, усіх вітаю з Новим роком, бажаю вам здоров'я і щоб в цьому році закінчилася війна. Будемо говорити так своїми словами. Щоб закінчилося, щоб це вся біда, це пекло закінчилося для всіх. Сьогодні я хочу розказати одне дуже... <laughs> Мені Ельга написала такі коментарі, дівчата, які вона мені: «Як ти, Ельга, яка ти розумна, як ти попала прямо», так точно написала. Сьогодні будемо говорити про замужество, чому Анна не хоче виходити заміж. Багато жінок, хто ніколи не жив в Італії, і навіть ті, що живуть в Італії, хочуть виходити заміж за італійця. Ну, звичайно, комусь потрібно, і може хтось і навіть і виграє з того що-небудь. А от та, як Ельга написала, вона точно попала, і вона написала всю правду, та, як я думаю, і та, як думає багато жінок. <clears throat> Вона мені так написала, що багато жінок в Італії виходять заміж, за італійця виходять заміж. Пізніше, як вже все, скажімо так, вже все тут, вони разом живуть, україночка наша не хоче жити в Італії. Вона хоче їхати на Україну з італійцем. А італієць не хоче лишати Італію. І це правда, і це правда. Тоді починаються конфлікти. Тоді починаються, дорогесенькі мої, конфлікти. Тому що <clears throat> вона тут не хоче, в неї там сім'я, в неї там діти, в неї там мама, в неї там всі-всі, і вона свого італійця тягне на Україну. Тоді починаються конфлікти. І Ельга мені написала, що кожна українська жінка, Анна <laughs> в тому числі, одною ногою в Італії, одною ногою в Україні. І це, дорогесенькі мої, це правда є. Одною Україну, одною ногою тут, одною ногою там. І це дуже велика правда. І у мене, я таких тут знаю знайомих, що поїхали з італійцями в Україну. В Україну вони поїхали. Але наші жінки багато такі хитренькі, вони так, вони собі план самі складають, ви розумієте, вони собі помаленьку самі план складають і йому нічого не розказують. Бо сказати італійцеві, що вона би хотіла, що в неї такий план є, може, ми колись поїдемо жити на Україну за його пенсію навіть. І це дуже, дуже так апетитно виглядає, жити за його пенсію на Україну. І вона йому не розказує, вона тихо-тихо сама робить свої плани. Такі ми є, дорогенькі мої, такі ми є, такі нас так зробило життя, отаке тяжке нас життя зробило, що ми повинні бути розумні, ми повинні бути хитрі, і ми є розумні, і ми є хитрі.
І оці жінки помаленьку такий план собі роблять, виходять заміж і пізніше помаленьку, помаленьку перетягають італійців на Україну, в Україну, вибачте мені. Для чого італійцеві їхати на Україну? Ви мені скажіть. Він як гість, як турист, він буде в захваті. Перший раз, другий раз, третій раз. Він з вами поїде три рази в Україну з задоволенням. А він там жити постійно не хоче. Для чого йому міняти краще на гірше? Ви не обіжайтеся, дорогенькі мої, не говоріть мені, що на Україні все є, на Україні гарно живеться. Італієць привик до інакшого життя. Він привик до життя спокійного, спокійного, де йому все вистачає. Є в нього пенсія, він собі легенько йде в супермеркато, він собі все купить. Тут клімат дуже хороший, тут клімат, тут сонце завжди світить, тут море недалеко є. Він привик їсти свої продукти оригінальні, оригінальні. Він привик їсти то, що він їсть. На Україні наша жінка почне його зараз розгодовувати, годувати, зараз ті всякі котлети жарити, почне своїх дітей запрошувати, почне своїх дітей запрошувати. І той бідний італієць, йому життя дуже сильно поміняється. Він набагато би вище жив, на вищому такому рівні, він набагато би краще жив тут в Італії, спокійно. Бо на пенсії хочеться спокою. А ми говоримо про пенсіонерів, тому що як людина працює, звичайно, не може переїхати. <coughs> Не будемо, <coughs> вибачте. Але ще дуже важливо про медицину сказати. Ви не забувайте, яка медицина тут, а не забувайте, яка там. Тут скора приїде тобі за 5 хвилин, і італієць привик до свого лікування, у нас теж лікарі хороші є, але ніколи не можна прирівняти, як тут і як там. І от Ельга, <laughs> bravissima Ельга, як ти мені гарно написала. Ельга прямо відгадала і сказала: <clears throat> не рівняйте Анну, <clears throat> не рівняйте Анну до тих жінок, які хочуть використати мужчину. Бо Анна є ця жінка, яка хоче тільки компанію. Я тільки хочу компанію, я тільки хочу компанію і баста. І мені більше нічого не треба. Компанію я хочу. Ви розумієте, що таке компанію? І це самий найкращий варіант купити собі квартирку тут в Італії, і щоб ваш італієць перейшов до вас жити. Щоб він до вас перейшов жити. Це саме найкраще. Ви себе будете гарно почувати, він вам поможе платити оці всі світло, воду, газ, і продукти будете разом купляти, і будете разом їздити. Це самий найкращий варіант, дорогенькі мої. Гельга, я сьогодні зранку, як прочитала твоє відео, я прямо в захваті була. Я думаю, ну як жінка розумно написала, як написала. А ви знаєте, <coughs> У мене нічого нема, тільки от так з самого ранку я ще ні з ким не говорила, і горло, напевне, не хоче працювати. А я одну таку знаю, і це я знаю багатьох, що поїхали на Україну з італійцями, і вони там живуть. Я знаю тут одну, яка вже починає гачок викидати і починає помаленьку, вона вже зустрічається. І вона зустрічається. Скільки їй років буде? Вона зі Львова, так само, як я, я її багато років знаю. Вона тут теж є багато дуже років, з самого початку, так само, як я. Довго-довго вона там якогось одного мала, другого мала. Ну, вона так, вона дуже-дуже скрита. Я так само скрита, я теж нікому не розказую, це дуже добре. Скрита, поки ще ніякої серйозної відношень нема. І жінки не розказують, ну це добре, я це одобряю, як то кажуть. От іменно ця, що мене один раз на дорозі спиталася, як ми зустрілися, і вона мене задала три питання, бо вона вже зустрічалася з тим мужчиною, і вона мені задала три питання. Ну, я отак іду, іду скоренько на роботу, і ми зустрілися, я знаю, що вона має того ухажора італійського, і я їй говорю: «Ну, давай, давай, запитуй, що тебе інтересує». Кажу, я вже бачиш, вже скільки років живу разом, я тобі відповім на питання. І вона мені задала три питання, на яких я відповіла. Пізніше я пішла, я йду на роботу, пізніше по дорозі почала думати, ну от, а то є українська жінка, які вона мені питання інтересні задала. Вона мені задала тільки три питання. Чи часто ви ходите в ресторан? Чи часто ви їздите в подорожі? І третій, хто купляє продукти, хто за що платить? Чи ти купляєш якісь продукти, чи ти за що-небудь платиш? Ну, бачите, це такі питання всі такі на економічну тему. Чи ви часто ходите в ресторан? Ви розумієте, це таке питання, якщо ви є fidanzati, якщо ви зустрічаєтеся, це можна задавати питання, і з вашого мужчини треба сильно вимагати, щоб він десь хоча б, ви там зустрічаєтеся, ну, скажімо, 4 рази в тиждень. Та? Якщо ви badante, ви ж не можете більше зустрічати. 4-5 раз, ну, може, там 6 раз. Обов'язково, щоб ви хоча б два рази в місяць пішли в ресторан, на піцу, хоча б ось так. І це з нього треба того хотіти, і треба, щоб він так робив. Якщо ви живете вже разом багато років, тоді ви рішаєте, чи ви хочете, чи вам потрібен той ресторан, чи вам не потрібен. Ми, наприклад, отут, в місце, де ми є, ми ніколи ніде не ходимо. Ми найбільше ходимо піцу їсти. І часто піцу приносимо додому. Щоб ми отут йшли десь 2-3 кілометри від хати в якийсь ресторан, сідали їсти, в нас, ми такого задоволення від того не получаємо. Але якщо ми їдемо в подорожі, ми любимо дуже їсти місцеву кухню. Ми йдемо в ресторан, місцеву кухню ми шукаємо, ми любимо там, ми любимо розслабитися. Ви моїх відео ще багато не бачили, тому що я почала <clears throat> місяць назад робити відео.
І ви ще про мене багато нічого не знаєте. О, і це так. Пізніше, чи він тобі дарує подарки, чи він тобі часто дарує подарки, які подарки, і це все решту. І це так само, якщо ви живете разом, ви так само, як ви вже разом живете дійсно, і ви самі подумаєте, ви ж знаєте, скільки він заробляє, на що він тратить, витрати є великі, чи вам потрібен оцей дорогий такий сильний подарок, щоб представитися перед всіма, що мені от подарував дорогий годинник, або дорогі кульчики за 500 євро, це все решту. Чи вам це потрібно, чи ви, може, свою хатинку, кращий диван, може, ви купите, може, вже диван такий прогинається, і вам треба дві-три подушки пхати тут за спину, бо у вас спина болить і це недобре. Може, ви поміняєте якесь крісло в хаті, може, ви щось поміняєте, ви розумієте? І так само, і ось так само. І до чого я веду, що вона, як я її, от тепер от місяць назад, вона з ним зустрічається, так як має бути, вона вже так якби офіційно, офіційно як, вона з ним не живе, вона продовжує жити на 24, вона продовжує працювати на 24 години, тому що жінка хитра, гроші їй потрібно, вона має двох дочок, дочки вже на Україні, вибачте мені, в Україні вийшли заміж, вже є внуки, вже є ось такі, вроді два і два, тут дві внучки, тут два внуки і тут два внуки, так якби в неї вже четверо або троє внуків. Ну, такі, вона, може, має 60 років, ця жіночка, то самі порахуйте, скільки внукам може бути, але це не важливо, скільки її років і скільки внукам років. Ці дочки часто приїжджають сюди, вона винаймає на морі їм квартиру, і от цього літа я зустріла її з її дочкою, з її внучкою, і він був так само з ними на морі. Так що це вже офіційно, то вже другий раз я їх зустрічаю на морі, як діти до неї приїжджають літом, і вони всі разом ідуть на море. І ось це її ухажор такий. І він, <coughs> я його бачила, нормальний мужчина, хороший, високий, бо вона теж така височенька. Гарна пара вона, не знаю, скільки він може бути старший від неї, не так аж сильно багато, може бути 5, може бути 8 років. Я не думаю, що 10 років він старший за неї, може й 10 років старший за неї. І ось так. І вони зустрічаються так. Але саме основне, як я її спитала, де ти думаєш жити? А вона мені сказала: «Не знаю». Після того, як вона мені сказала «не знаю», я зразу подумала, зразу, 100% я зрозуміла, що вона його буде перетягати на Україну. Іменно та жінка думає, вона вже собі плани свої складає, щоб вона його перетягнула на Україну. В Україну, вибачте, mannaggia, я колись, ну так колись на Україні говорили, в Україні так говорили. Тепер це все помішалося, я ось тут в Італії і не можу до цього привикнути.
Дорогенькі мої, вибачте, бо, бачите, я спеціально не говорю, я от ось так в мене виривається прямо. І таких дуже багато є українських жінок, які хочуть жити за італійську пенсію. <clears throat> Трошки вони своєї, трошки гарна італійська пенсія. Італійська пенсія яка може бути? Ну, якщо і 1000 євро, це буде дуже добре. Я говорю про таку меншу пенсію, середню таку пенсію. Так може бути 1200, 1300, 1400, і, думаю, більше не може бути. Якщо вже людина займала велику, велику посаду, то може бути 1500. Але якщо пенсіонер тут має 1000 євро, 1200, це така собі середненька, середненька, бідненька пенсія. Мінімальна пенсія в Італії, я не пам'ятаю, скільки може мати пенсіонери, може хтось десь мало контрибутів платив, або десь хтось на полі, на городі платив, працював, тоді пенсія в них мала, може бути 600, 700, 800. Навіть 800 євро — це дуже така пенсія досить популярна в Італії. 800 євро, 800 євро я повинна говорити. Дорогенькі мої, 800 євро. Євро. Ми тут привикли євро, я тут привикла євро, дорогенькі мої, мені так тяжко говорити. І ось так. І це дійсно дуже багато жінок перетягають своїх. Я би такого ніколи не зробила. Я би не хотіла жити з італійцем. Ну, от через які могла би жити там 2 місяці, і то навіть, напевне, що ні. Ні. Ні, тому що я вам так чесно говорю, чесно так, як є, бо я люблю чесно говорити. Я не люблю отаке от щось видумувати, щоб, не знаю, це тяжко видумувати, і це тяжко дуже щось таке, я не знаю, я таке не роблю. Я би не хотіла бути, тому що Італія мені подобається перш за все за клімат. У мене тут взуття завжди сухе, завжди не треба рукавиць. Ну, шапка є там, щоб в мене насмарку не було, то ніхто шапки навіть не носить. Клімат мені подобається, мені подобається це їхнє просте життя. Оцей простий стіл мені подобається, оця олія, той хліб свіжий, тою олією і солі чуть-чуть зверху. Бо у нас хліб не солений тут в Тоскані, щоб ви знали. Наш хліб місцевий, він не солений. У нас багато хліба різного продається, але в нас іменно тут є такий хліб, називається шоко, не солений. Тому що для чого солити хліб, якщо вже салями солений, якщо вже сир солений, багато продуктів ви їсте, які вже солені, до хліба не треба солі давати, бо сіль це є, як ви знаєте, біла смерть, так само як цукор. І я би не хотіла, тому що як італієць приїде на Україну, він буде прямо шокований, він буде дійсно здивований. <clears throat> Він, може би, навіть і хотів попробувати жити на Україні, в Україні. Ну, наприклад, якщо тут, ну, може, хата маленька, може, десь в селі такому. Я навіть не знаю, який би італієць міг жити. Ну, залежно, де ще ви у Львові його хочете поселити, ви розумієте? Якщо ви, наприклад, у Львові десь, ну, у Львові навіть, я не говорю, там в центрі не треба, ну, навіть, ну, трошки на Львів цілий красивий, де би ви не жили, чи ви будете на Сихові жити, чи ви будете на Пекарській жити, чи ви будете в центрі, чи ви будете на Науковій, чи ви будете на Кульпарківській жити, чи ви будете на Лівандівці жити, чи ви будете на Привокзальній жити, чи ви будете на Високому замку жити, ви розумієте? І навіть в Винниках непогано. І ось так. Залежно, де ви його поселите, яка у вас буде квартирка. Ну, він поживе трошки, поживе трошки, але в нього поміняється. Все-таки на Україні готується більше по-українськи. Вже супи не будуть такі, як тут він привик їсти ціле життя. Ми тут супів ніякі на курці не варимо. Ми тут супи даємо дуже мало таких всіх продуктів в середину. <clears throat> І він виходить дуже добрий, тому що все якісне. І фасоля, і та чечевиця. Все, що ви даєте в середину, воно все якісне і все смачне, і виходить добре. Я дивлюся всякі рецепти з України, і в Україні дають дуже-дуже багато всього. І яка смачна зупа, яка смачна зупа. І все на курці, все на м'ясі. Звичайно, як ти там даєш курка, багато курки, багато м'яса. Для чого ту курку давати? Зараз ті кури, ті ляшки, ті. Я не вживаю того, я того не їм, дорогенькі мої. Я на воді вару і зажарку ніяку не роблю. Я от взяла каструлю, я колись вам покажу, як я вару, покидала всі вердури і пізніше легумі такі всякі кинула. І ми так їмо без ніякого м'яса. Я навіть борщ, я тут борщ кілька разів варила. Борщ мені подобається, треба зварити, але я не хочу ніякого м'яса в середину, ніякого м'яса не хочу. Я хочу капусту, гарну капусту я даю, ми у Львові давали. Фасолю я люблю дати більше фасолі, тому що я хочу їсти така, щоб така sostanza була, той борщ мав sostanza, а не жиру, та як колись в Україні, як я була мала, давали всякого багато жиру на м'ясі. Я пам'ятаю, такий, як застив в холодильнику, то такий сантиметр жиру зверху був, як я витягала, пам'ятаю, з холодильника той борщ. А тут в Італії жиру взагалі нема, то все на олійці таке, і воно дуже-дуже смачне і дуже сильно якісне. І ось ці жінки, вони починають на Україну готувати всякі ті майонези, ті столи такі великі, повні, повні, повні.
І це недобре для життя, для здоров'я це дуже недобре. Це дуже недобре. І я цього не люблю. От та мені простота подобається. Простота мені та подобається. Іменно оті спагетті, aglio, olio, peperoncino, хто живе в Італії, він зрозуміє мене, яка це смакота. Це і складники повинні бути, ingredienti prima scelta, як в Італії говорять. Хороші продукти, мало, маленькі, 5 продуктів отак на руці ви можете, і у вас вийде дуже смачне блюдо, і не треба всього багато давати. І ще одна така у мене є дуже сильно знайома, треба буде мені до неї подзвонити, вона теж у Львові живе з італійцем, але <clears throat> він хитрий, він розумний, тому що, як хитрий, розумний, він набагато старший від неї, він свою квартиру залишив дітям, в Римі він. Вони в Римі познайомилися, і він залишив дітям ту квартиру. І вони переїхали до Львова. Як вони з ним познайомилися та в Римі, я може, на другий раз я вже вам розкажу, ну я в двох тільки словах. Вона написала, то вже було багато-багато років назад, років 20 назад, може 15-18. Вона шукала на години роботи, і в якійсь газеті, в якомусь журналі вона знайшла, що якомусь там треба було сеньорові піти, допомогти, ну, прибирати, раз-два рази в тиждень прибирати. Вона пішла по тому адресу, і якраз був той мужчина. І вони помаленьку-помаленьку так вони познайомилися, вона почала прибирати в нього. А вона по характеру така тьотя добра, ви розумієте, така, я от інакше не можу сказати, от така тьотя добра, без характеру, така м'ягенька, така добра, така, ну така от. І він так її так помаленьку, вони так зійшлися. Він набагато старший від неї, ну, років десь буде на 25, але Вікторіо, <laughs> пам'ятаю, він називається. Ім'я можна казати, так ж ви ж так не знаєте про кого і що. І вона, того Вікторіо, вона помаленьку, я його бачила, ми пару разів зустрічалися, вони тут Тоскану, вона навіть тут в Тоскані в нас працювала, вони залишили в Римі квартиру, вони на початку здавали ту квартиру за якісь там гроші, в Римі там, я не знаю, 600-700 євро, ну це було багато років вже назад. Він мав ту зарплату з того афіто на початку і свою пенсію. І вони приїхали сюди, і вони тут жили, але в малесенькому селі, не тут, в малесенькому такому селі, ну я на другий раз скажу, бо тут така історія цікава, де вони винаймали малесеньку квартирку рядом і платили дуже за неї мало в афіто, і рядом вона мала бабку і сеньору, таку старшу, де вона ходила, працювала на години. На години це на години, але на більші такі години, вона тільки на обід додому приходила. Вона працювала, він пенсіонер в хаті лежав, а вона в хаті, вона зранку так на 8 йшла до тої сеньори, в першій приходила додому, пізніше ще на вечір йшла, десь там, може, з 5 до 8, я не знаю.
І пізніше той контракт закінчив, не як закінчився, та сеньора, мені здається, тую сеньору старшу, та дочка здала в дом престарілих, щось таке було. І вона втратила роботу. Через те, що вона втратила роботу в тому маленькому селі, вона вже не могла знайти ніякої роботи. І вони переїхали до Львова, до Львова на Привокзальні, і яка там вулиця, отак, як є Привокзальна, не Городоцька, а туди, туди, в ту другу сторону. Як Городоцька, в ту другу сторону, де йде на Новий Львів дорога. Я Львів дуже добре знаю, дуже люблю і кожен уголочок люблю, але я вже теж починаю забувати, багато вулиць помінялося. Ну, Городоцька це все, в центрі Жовтнева, там морозиво ми їли колись. Мама, мені, я пиріжків хочу. Ще залишилися ті пиріжкові, що колись були. <laughs> На Привокзальній були, я зараз буду плакати. На Привокзальній були пиріжки, пізніше де ще були пиріжки, та пиріжки були всюди. Пиріжки з кавою. Це так було смачно і мало коштувало. Я закінчую, дорогенькі мої. Скучаю я за Україну, скучаю. Скучаю. Згадала, і от така старість, і починаю плакати. І для чого? Для чого? Це не треба так робити. І скучаю за Україну. Мені треба, як тільки оця біда закінчиться, поїду на Україну обов'язково з італійцем, і йому все покажу. Він буде теж шокований, шокований буде, тому що так гарно, так гарно у нас на Україні, такі люди гарні, такі і добрі, і я не знаю, де ви гроші берете, що ви так ті всі столи так сильно накриваєте. Я не знаю, де ви гроші берете. Така зарплата маленька, така пенсія маленька в Італії. Треба мені закінчити. І на добраніч, і до скорої зустрічі, дорогенькі мої, і здоров'я вам, багато-багато вам здоров'я і терпіння. Будьте здорові!